Раніше, коли м'яч залетів у сітку, ти кричав, а тепер чекаєш. Чекаєш, поки десь у темній кімнаті з 20 камерами суддя в навушниках вирішить, чи ти можеш радіти. Так, VAR – це чесно, по правилам, для справедливості. Але футбол – це не Excel-таблиця. Це вибух. Це коли ти кричиш раніше, ніж розумієш, що сталося. VAR забрав найсмачніше – спонтанність. Тепер гол – це трейлер, а не прем'єра. Може буде, а може скасують. Я не проти справедливості, але знаєш що? Мені ближче людська помилка, ніж комп'ютерна пауза. Я готовий пробачити лайнсмена, але ніколи не пробачу VAR, який вбив мить. Для мене футбол – це не контроль, а хаос. Це коли матч як дворовий бій, не завжди по правилам, але завжди по-справжньому. VAR – це не майбутнє футболу. Це його стерильна версія. А я за гру з потом, нервами і криком, без монтажу. Без VAR, більше серця. А серце – це вже не техніка. Крапка.